Добрий ранок, шановні глядачі. Вирішив сьогодні вибратись на риболовлю. Погодка більш-менш нічого. Подивимось, що сьогоднішній день нам принесе. Невеличкий морозець сьогодні. На день вроді плюсову трошки температуру передають. Атмосферний тиск начебто пішов на пониження. Рибку, напевно, буде дужче притягувати до дна. Ну, скажімо так, вибрався, уже довольний, що вийде погуляти, відпочити. А як ще й вийде рибку піймати, так то взагалі буде шикарно. Добре, відправляюсь до водойми і подивимось, що наша водойма нам принесе. Вдалого перегляду. Друзі, косулі 3, 4. Ох ти, йо-майо, ох, яке стадо! Ого! Штук 10 плюс. 10-15, не знаю, камера передала шикарно. О, оце да! Фух! Приємно, приємно! Оце красота! Думаю, включу засніму дорогу, як іду. Надіюсь, було видно. Шикарно. Фух. Аж мурашки по кожі пішли приємні. Фух. Оце початок дня. Уже приємно таке, друзі, побачити. Фух, уже недаремно виїхав. Приємно, що у нас в природі ще багато таких приємних звірів. Приємно їх побачити. Особливо ще й вранці. Друзі, шикарно, шикарно. Ще аби рибка нас сьогодні підбадьорила. Вообще було б шикарно. Фух. Незабуваємі враження. Приємні. Друзі, не будемо Нарушати традиції. Щас чайку вип'ємо трішки того, що приготувала мама теща. Хух, уже до водойми добрався. Щас швиденько чайку вип'ємо і почнемо працювати. Подивимось, що рибка нам сьогодні може принесе. Супер! Рукавички вдіваю. Себе зарекомендували вообще шикардосно. Ручки не перемерзають. Усе гарно, все супер, все приємно. Хух. В кого є можливість, придбайте, не пожалієте. Рукавички бомба. Хух. Супер. Так. Потихеньку, друзі. Шнур пропускаю в кільця. Хух. Дома що ще зробив? Взяв, нав'язав поводків, щоб обриви, так як часто люблю ловити на відкритому монтажі, дуже багато у мене обривів. І на рибалки, друзі, вообще перев'язуватися це просто жахіття. Я люблю, коли вдома в спокійній обстановці наробить поводків, поводочниця, всі діла. Або хай там не поводочниця, а якийсь контейнер для поводків. Туди акуратно ці поводочки згрузив і на рибалки потім тільки тактика пошуку рибки, приманить її, соблазнить приманочкою і все, і відпочиваєш, а не займатися в'язанням поводків. Я придбав в магазині Аврора ось таку мильничку. У ній насверлив отворів десь в районі 2 мм з обох сторон, щоб волога виходила. І тут уже ось такі поводочки з приманочками, які можна вже використовувати. Обірвав, перенаживився, приманочки можна міняти. Там, ну, коротше, зараз будемо наживляти і ловити. Друзі, покльовочка.
Контакт. Перший контакт з рибкою. Але щось не сподобалось рибки. Мабуть, добирати приманочку не планує. Друзі, незрозуміло. Такі на покльовочку вроді й похоже, але дуже-дуже тендітну таку, що майже не видно. Незрозуміло. Контакт з приманочкою такий ледве-ледве помітний. Друзі, покльовочки. Слабенькі, слабенькі. Добирати не хоче. Друзі, хтось є. Хтось є. Друзі. Чотенька покльовочка. Ой, яка рибка хороша. Хороша, дивіться, який окунчик. О, красота! Виманив таки я його. Ой, який гарний. Ось на рачка узяв. Ось такий красень.
Зробив я дві приманочки, одна знизу йшла, друга зверху. І дивіться, взяв на ту, що зверху, десь 20 сантиметрів від основного грузка на верхню. На офсетному гачочку, ну покльовочка така. Бадьора, ох, офсет. Засік гарно такого окунчика. О, приємний. Я вже не сподівався. Думав, що сьогодні покльовок гарних не буде. Ну, вимучив, вимучив, щас точечку знайшов. Швиденько попробую ще перезакинутись. Друзі, супер. Друзі, ось такі огірочки мама теща квашені передала. Картошечка тушена з домашніми яєчками, м'ясце, тортик, мандаринка з яблучками і ось такий чайок. Щас швиденько перекушу і будемо продовжувати. Друзі, не пойму, або дуже гарний окунь, або дуже гарна, ну, слабенька щука, точніше. Ну, тільки що виход такий. Дуже-дуже яркий був, друзі. Хух. Щось приємне, попробую доловити. Фух. Адреналін зашкалює. Друзі, якби не поляризаційні окуляри, вихода рибки б, мабуть, і не побачив би. Тепер я бачу, що рибка тут є. Можна попробувати її доловити або через певний час ще раз сюди повернутись і попробувати. Ну, вихід був шикарний. Я не бачив, що. Ну, таке схоже на окуня, ну дуже, дуже бадьорий такий. Мабуть, грам 500. Можливо, і щучка, звісно. Бог його знає, якщо щучка, то така до пів кілограма. Ну, на окуня дуже, дуже, друзі, похоже. Хух. Мимо, мимо, виход був, але мимо, друзі. Хух. Оце тобі й поляризаційні окуляри. Якби не було, то уже б, напевне, з цього міста пішов. Ну, можливо, ми сюди ще вернемося.
Є, друзі! Ось отака щупакабра, дивіться. Уху! <laughs> Оце тобі і той. Оце, напевно, вона й була. Фух. І взяла за самий краєчок. Ой, чи... Друзі, ось така щучка. Приємна. Фух, бачимо, що щучка активна. Ось такенька. Гарненька. І взяла за самий краєчок. Звісно, краще б це був окунь. О, шикарна, шикарна щучка. Ну, будемо її зараз відпускати. Друзі, підбрила приманку. О, і гачок зломився. Так. Оце тобі і щучка. Ну, довго вона викручувалась. Так. І отака щучка поплила. Тудух. Друзі, супер. Друзі, покльовочка. Хух. На офсетному гачку, друзі. Ну, можливо, за край хвоста узяла рибка. Може. Щас витягнем. Подивимось. Ну, тичочок такий. Ледве-ледве. Перед цим рибка двічі приманку атакувала. Перший раз мимо, а другий за самий-самий краєчок. Ловив на ультралайтове оснащення. Так, а ну дивимось. Я не розумію слідів. Ні, зуби посеред цього приманочки. Не пойму. На щуку не похоже. Не похоже.
Два ікла. На приманочки, так. Попробуємо. Ну не просік, аби відкритий, може б і було б діло. Друзі, із-за постійних перемін погоди рибка неактивна. Получилось у нас знайти рибку, декілька покльовочок все ж таки отримати. В принципі, я рибалочкою задоволений. Рибалочка була сьогодні досить-досить трудовою. Постараюся під відео в описі скинути назви приманок, на які я сьогодні рибачив. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей.